Любі діти, ми з вами на цьому тижні говорили про своє здоров'я. І я вам пропоную зробити таку цікаву картину-підсказку, яка буде називатися «Квітка здоров'я». А для цього нам потрібно кольоровий папір, клей, ножиці, фломастери і олівець. Ми будемо з вами з кольорового папіру вирізати наші помічниці долоньки. Ось такі в мене вийшли різнокольорові долоньки. А якщо ми говоримо про здоров'я, то давайте ми з вами згадаємо, що ж таке здоров'я. Це ось така долонька, на якій намальовані що? Фрукти. Це вітаміни. Як ви гадаєте, а ця долонька що позначає? Так, це наш сон, корисний сон. А ось ця долонька, на якій намальований ось такий чоловічок. Як ви гадаєте, що він позначає? Так, фізичні вправи. А ось ця долонька така блакитна, з такою краплинкою водички. Це долонька що буде в нас позначати? Так, наше вмивання, культурно-гігієнічні навички, так? А ось така червона гаряча долонька, на якій намальована чашка і мисочка, да, з гарячою їжею. Це в нас корисна їжа. А ось зелена така долонька з деревом буде позначати у нас прогулянки. Ви можете зробити тільки кольорові долоньки, можете на них наклеїти свої фотографії або якісь малюнки, які вам допоможуть намалювати ваші батьки. І так, починаємо створювати нашу картину, картину-підсказку.
Діти, якщо ви зробите з себе таку от квітку здоров'я, вона вам буде постійно нагадувати, що треба робити для того, щоб завжди залишатися здоровим. А ось цю квітку здоров'я я залишу у нас у групі. І коли ви прийдете до нас, вона буде вам нагадувати про те, що треба робити, щоб бути здоровим.